Чотирирічну Кароліну в садочку купала медсестра. Вона й побачила дивні набряки на статевих органах дівчинки. Дитина не хотіла говорити, звідки вони, але потім із соромом зізналася, до неї чіплявся чоловік, який живе з мамою.
Подошла очередь к ребенку <clears throat> посмотреть, то, конечно, мы ужаснулись. Присутствовали ночная няня и ночной воспитатель. Вот, были, конечно, большие потертости на внутренней части бедра. И ну, влагалище было, конечно, очень красное. Ну, конечно, было ужасное зрелище.
У дитячому садку відразу ж викликали швидку і зателефонували до поліції. Завідуюча розповідає, намагалася про все повідомити мамі, але не додзвонилася. Каже, у жінки часто змінюються мобільні номери.
Мне звонит наша медсестра, которая с детьми, и сообщает о том, что во время купания у ребенка обнаружены непонятного происхождения припухлости вокруг гениталий, припухлости, потертости, ссадины. Мы сообщили в скорую помощь, сообщили в милицию, сообщили службам сразу же. Вот. И до утра ребенок спал, потому что это было 9 часов, ребенок покупался, и он спал. А утром к нам уже подъехали и работники милиции, и скорая.
Мати і тато дівчинки розлучені і разом не мешкають, але у них дві доньки, старшій 5 років, а Кароліні – 4. Усі три телефонні номери мами були відключені, відтак зв'язатися з нею не вдалося. А ось батько розповів, що навіть знає, хто це міг зробити. Стверджує, його колишня дружина не приділяє достатньо уваги дітям та полюбляє випити. І залишати дітей з нею він більше не збирається.
Сейчас, в общем, подготавливаются документы на лишение родительских прав. И одну, и вторую дочь будем, ну, забирать к себе. Она идет на поправку, стресса нету. Ну, то есть ведет себя вполне активный ребенок.
Мати Кароліни часто змінює адресу. В службі у справах дітей району кажуть, напевно, її позбавлять батьківських прав і передадуть опіку над дівчатками батькові.
Службою у справах дітей, звичайно ж, цей факт не залишиться поза увагою. Ми обов'язково візьмемо цю сім'ю під соціальний супровід, поставимо на облік як таких, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Кароліну оглянув дитячий гінеколог. Як повідомляють в поліції, медики внутрішніх пошкоджень не виявили.
Поступило сообщение от сотрудников детского сада номер 183 по улице Соборности о том, что при осмотре медицинском у девочки четырехлетней было обнаружено ссадины и потертости в области половых органов. При осмотре девочки детским гинекологом Криворожского перинатального центра Факта повреждения, внутреннего повреждения половых органов не было. На данный момент по этому факту проводится проверка.
Вихователі кажуть, чотирирічна Кароліна весела і добра. Уже кілька днів дитина не бачила маму і живе у дитячому садку. Карина Гутяр, Віталій Кваша, Олександр Бондаренко, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.